Ну и, кстати, несмотря на некоторые заверения на начальном этапе, которому уже месяц, о том, как быстро мы решим проблему в Курске, ну, что-то пока я не вижу никакой быстро. И мало этого, те комментарии, которые были сделаны людьми с большими погонами, они как-то так вот сейчас к ним не возвращаются, а ситуация очень сложная.
Но оказалось бы, тогда обещал день, два, три, и проблема будет решена, 2 месяца, и сопротивление вооруженных сил Украины на этом участке линии боевого соприкосновения не то что не ослабевает, а он продолжает контратаковать, удерживать свои позиции. И вовсе даже не намерен там приступить к какому-нибудь не то что беспорядочному, а даже и организованному отходу. И, по всей видимости, все-таки обстановка на этом участке фронта будет рассматриваться руководством Украины в дальнейшем, вполне возможно, что в дальнейшем, как один из политических козырей при ведении переговоров. Ну, такая ситуация тоже не исключается.
А какие переговоры, с кем их вести и о чем?
Ну, посмотрите, они же нас потихонечку-то окружают. Сейчас все западные дипломаты, я извиняюсь, шляются по нашим бывшим странам Советского Союза. Они там что делают? Договариваются о мире и дружбе с нами? 100% не так. И на сегодняшний день, когда мы говорим, что у нас границы не прикрыты, ну да, она не прикрыта, ее в принципе не существует. Она вот на карте существует, а на земле вы ее не найдете. Просто ее не видно, по сути своей. Я как-то на полигоне Ашулук, я извиняюсь, дуру чуть не уехал в Казахстан, потому что, ну, немножко по степи там степь голимая. И слава богу, мы вот так вот за километров 5 увидели столб. Подошли <laughs> пограничный столб. Вот она граница с Казахстаном, кроме столба там нет ничего.
Можно, конечно, как сказал один наполеоновский маршал, если надо будет сжечь Париж, мы сожжем Париж. Путин вчера недвусмысленно сказал о том, что он отчетливо понимает, что это поведет к конфликту, победителей в котором не будет. В связи с этим у меня абсолютно риторический вопрос. А ради чего вообще все это затеяно? Ради того, извините, чтобы сдохнуть, будучи обладателями Крыма и Донбасса?
Они каждый раз проверяют нашу готовность что-то применить и как-то ответят, и в ответ не видят снова ничего, кроме предупреждения о том, что мы приедем.
А мы сейчас о ком? Они это кто, Артем? Они это украинцы или они это западники?
А я украинцев вообще как субъект не обсуждаю.
А я как раз, к сожалению, их воспринимаю как субъект, потому что они действительно, вот ты в начале этой части задавал вопрос, вот кто готов пойти на смерть?
Никаких украинцев не существует в этом контексте.
Вот они уже готовы.
Нет, они уже готовы.
Они уже готовы.
Но не они готовы, их готовы посылать на смерть.
Но они сами готовы. Степень ненависти такая, что действительно, если при этом русский сдохнет, То я тоже готов умереть.
Окей, окей, окей.
У многих вот такое.
Хорошо. Но это поэтому...
У нас нет пока еще.
Максим, нет.
Хотя мы постепенно к этому движемся, но пока нет.
Справедливо.
Олесь Маляревич, заступник командира батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади, вже є з нами. Якось у нас сьогодні такий багато Лесь і Олесь у нас є. Пане Олесю, раді вас бачити.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Також вас радий бачити.
Пане Олесю, де зараз перебуваєте, яка у вас ситуація?
92-га бригада, наш батальйон «Ахіллес» працюємо на двох напрямках: Глибокі Липці, північ Харківщини і Куп'янський район. Більша частина зараз на Куп'янщині, там зараз дуже гаряче, ви знаєте, там ми зараз перебуваємо.
Ну, наприкінці тижня минулого було відео, зокрема і вашого відео, я маю на увазі батальйону «Ахіллес». Не знаю, можемо, напевно, його теж показати. Це була спроба прориву російського, було близько 50 одиниць техніки задіяно. Розкажіть, будь ласка, що ми зараз бачимо?
Так, ворог невпинно рухався до лівого берега ріки Оскіл, хотів вийти цією атакою, досягти повністю берега і захопити два населених пункти. Було 50 одиниць техніки. Завдяки зусиллям першого БРОПу, це бригада Нацгвардії спеціального призначення, це ДШВ, 77 бригада, 43-я механізована бригада і батальйон «Ахіллес» 92-ї бригади. Ми в чотирьох їх і зупинили. Ми підпрацювали по 40 одиницях. Було знищено 14 нашим підрозділом, пошкоджено 26. Разом всі там добили, майже 80% техніки було знищено. Ось спроба прориву була зупинена.
Тобто росіяни не так часто наважуються на такі витратні спроби, тобто чому вони на це наважилися? І
Ми вже звикли до того, що техніки багато на полі бою не було, тому що дійсно дрони її розбирають. Але вони, мабуть, порахували математично, що 20 одиниць техніки ми спалимо, у нас просто банально може закінчитись БК, дрони або там РЕБи спрацюють їхні там на 100%, і вони дійдуть на позиції піхоти і знищать її. Я думаю, був такий прорахунок, тому що інше логічно роз'яснення немає цим діям. Але завдяки зусиллям все спрацювало. Ми, як завжди, всі наші розрахунки повністю готові до будь-якої ситуації. Це не перший раз у нас таке. І під Бахмутом було, що один наш розрахунок зупинив 9 одиниць техніки. 4 людини, наш розрахунок повністю забезпечений був дронами для будь-якої ситуації БК відпрацював, і до п'ятої штурмової тоді до їхньої позиції не дійшла техніка. Тобто дуже важливо завжди бути готовим до будь-якої ситуації. Ми завжди готові.
Як загалом зараз ситуація на Куп'янському напрямку, тобто ворог, які в нього там цілі і що він намагається зробити?
Ціль там повністю всім зрозуміла – це захопити повністю лівий берег ріки Оскіл. І вони, не покладаючи зусиль, життів і втрат ресурсів своїх, йдуть до цієї цілі. Останні дні територіальних жодних здобутків вони не мали. Наразі вони, я впевнений, це моя особиста суб'єктивна думка, що вони готують нові спроби штурмів, такі великі. Поки що це невеликі групи, просто намагаються там пройти там зліва, справа, там по центру потрохи там піхота, десь там один БМП. Все повністю спостерігаємо, ведемо розвідку, відпрацьовуємо по тому, що бачимо. Оце, бачите, такий виступ вони зробили, там був цей прорив.
Яка зараз ситуація? Ви згадали про ворожі реби, чи вдається їх обходити?
А у нас іншого виходу немає. Реби, як завжди, працюють, і працюємо і по їхнім системам подавлення, і по ПВО, і, ну, тобто ми їх знищуємо, не тільки обходимо, ми їх невпинно знищуємо постійно, і це запорука успіху. Тому що у нас в підрозділі всі по напрямках виконують свої бойові завдання, і одне з них – це, звичайно, подавлення і знищення ребів. Але вони потужні, вони розвиваються дійсно, тож воюємо.
Що вам потрібно, зокрема батальйону безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес»? Чи є якісь потреби і чи вони?
Нам завжди потрібні компоненти для дронів, дрони і ремонт техніки.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.